Засідання Дніпропетровської обласної крайової конференції звітно-виборчої чергової відкритим. Прошу всіх встати. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу на початку гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, не вистачило сил.
Слава Україні!
Героям слава!
Прошу всіх сідати.
Тепер лічильна комісія збирає, ну, у трьох там зберіться і виберіть голову і напишете протокол номер один, що ви обрали головою таку-то людину. І так само мандатна.
Маємо зараз працювати по максимуму. Кожний на своєму місці. От я, скажімо, на роботі працюю і, скажімо, отримав газети. Я кожному своєму на роботі, хто прихильний до нас. Зрозуміло, що є неприхильні, тут треба сказати відверто, а їх меншість.
От якщо взяти, скажімо, е, скажімо, де я працюю, у нас е, група, ну, сорок-сорок п'ять чоловік, то два-три всього, які є, скажімо, не підтримують українство, ну, якби от. А так, попрацювавши в своєму колективі, можна кожному дай газету, поспілкуйся, розкажи. І це є наша безпосередня робота, в першу чергу партійна робота. І коли вони бачать, що тут є українці, що вони шанують українську мову, тому що я на російську практично ніколи не переходжу, тільки у виключних випадках. Тому, що тут є ті, хто готовий боротися за те, щоб Україна була незалежною, суверенною, цивілізованою європейською державою. І я думаю, що ті негаразди, які в державі зараз, ми маємо разом їх з нашим урядом подолати, тому що іншого шляху немає. Ми зараз маємо зробити так, щоб у нас е, суспільство нас зрозуміло, донести до них правду, бо правда все переможе. І я думаю, що ми переможемо, тому що, знаєте, подолає той, хто йде, подолає той, хто працює. А те, що сталося з Сиченком, я з ним зустрічався, він мені передав печатку, передав свідоцтва всі, які були в нього. Побажав плідної праці. Він сказав, що, каже, я давно себе не бачив головою вже обласної організації. Нам зараз треба, щоб наша область стала більш проукраїнська, більш патріотична. Хоча і зараз уже ми бачимо, що порівняно з тим, що було, все-таки патріотизм піднявся, і прапори ці ми бачимо державні і в машинах, і на будинках. І тобто люди зараз більше, особливо молодь зараз. От у нас на роботу ходять хлопці, дівчата, вони стрічки собі до сумочок там жовто-блакитні почепляли, там, чи шалики носять, тобто, чи одяг там з тризубом, тобто, да. Тобто зараз зміни йдуть. Тому, в принципі, я так вам більш-менш все розповів, може так не зовсім складно перескакував, але хотілося так коротко і побільше сказати. Якщо в кого є які питання, я готовий вислухати. Саме головне, що ми будемо працювати і переможемо тільки разом. Сам я не переможу, і кожен з нас поодинці не переможе, тільки разом. Разом ми подолаємо всі, які у нас будуть перешкоди, і наша область буде, як і далі, більш проукраїнська і так далі. Добре, дякую за увагу. Якщо питань немає, чи в кого є, то я готовий вислухати.
У кого є питання, задавайте пану Миколі.
У мене побажання. Я новий член вашої, вашої організації.
Це запоріжець. Приїхав до нас у Кривий Ріг.
Я, я бувший голова, е, тобто не голова, а е, да, голова управи.
Голова управи
Так от я скажу, пане Микола, да?
Запорізької області.
Так.
Теска. От, якщо не буде у вас хорошого голови управи, діла у вас не буде. Так що підберіть собі голову управи. І все буде тоді, як то кажуть.
Виберемо.
Так пропозиція прийшла.
Так.
Так. Так. В кого ще є питання? До пана Миколи. Якщо немає, тоді е, сідайте, пане Микола.
Дякую.
Тоді я надаю слово го, е, голові лічильної комісії.
Управа повинна добряче місце знати, бо по приїзду це.
Кого там обрала лічильна комісія, хай зачитає протокол номер один.
А лічи.
Згідно з протоколом,
Вийдіть, будь ласка, сюди.
А у мене голова яка. Хіба не така сама?
згідно з протоколу, е, <clears throat> члени лічильної комісії вирішили обрати головою, головою лічильної комісії Новородовського Миколу Павловича, тобі ж мене.
Так. І заступниками слідуючих два. Так, да?
І так, і заступники є, да, Черненко Олег Євгенович.
І голосніше зачитайте.
Черненко Олег Євгенович, який ось, і Марина Юрівна Хоменко.
Так, добре, дякую. Дякуємо. А тільки як ми питаємо, ну, як люди голосують, не забувайте рахувати. Не забувайте. Можете поділити між цими трьома людьми. Один ряд цей рахує, один ряд цей рахує, а третій спостерігає. Ну, іншими словами, щоб усе було в порядку. Не забувайте лічити. Добре?
Добре.
Дякую. Так, і... Е...
Ми маємо затвердити.
Да, маємо затвердити.
Так, так, так. Прошу проголосувати за протокол номер один лічильної комісії.
Затвердити протокол.
Затвердити протокол.
Так.
Так.
Добре, щоб було таке.
Одноголосно.
Що скільки?
Ніяких.
Є питання, одне маленьке.
Єдине. Так.
Всім сфотографуватися на фоні Тараса Шевченка, поки ще всі тут.
Добре, добре, добре.
Е, Протокол номер один. Обрання голови мандатної комісії. Члени мандатної комісії: Щербина Роман, Федянович Сергій і е, Лада Володимир. Обрання голови мандатної комісії. Е, Ми проголосували одноголосно і вибрали е, Щербину Романа, тобто мене, головою ман- мандатної комісії.
Сідайте. Дякую.
Там
Протокол номер один затверджений лічи, е, мандатної комісії. Київ нам пропонує таку особу. Це пан Микола Хоменко. То я прошу е, Його заслухати.
Та ми вже слухали.
Він вже виступав, так? Ну, але ще чи, чи, чи...
Ну, а може ще якась кандидатура буде.
Да.
Ні, може хтось іще.
Може, ще є бажаючі, може, ще є альтернативна особа до Хоменка. Немає? Немає?
Нема.
У нас буде одна кандидатура.
Одна кандидатура.
Одна, дякую. Е, Тому...
А вон ще пропозиція є.
Є, є. Є пропозиція.
Так, Шмалько.
Це не пропозиція. Я ось чого. Я, до речі, коли вам дзвонив свого часу. При всій моїй симпатії до пана Миколи, при всій моїй повазі до, сам, до того самого пана Коваля, нічого не знімаючи, я підтримую цю кандидатуру. Але погодьтеся з твердженням, що процедура мати демократії.
Да.
Так, як це оце зроблено, ну я не знаю, за кого вони нас там держать у Києві.
Ой, пояснюю. Пояснюю. Значить, є статут.
Процедура демократична порушена там, де ті...
Є.
Ну, немає місця живого.
Нема, е, Пане Шмалько, пояснюю.
Статут все пояснює.
Якщо організація не працює, якщо голова не працює.
Ні, так голова склав свої повноваження. У нас нема ж голови зараз.
Ні. Ні, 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 ні.
Тільки виконує.
Голова не склав.
Він не склав, він самоусунувся.
Він не склав. Він самоусунувся. В такому випадку центральний провід повністю на демократичній основі рекомендує тимчасово виконувати до конференції обов'язки голови пану Миколі.
Ну, склав повноваження.
І от сьогодні...
І от я не знайду такого рядка у статуті.
Не знайдете?
Ні.
Хорошо, а, а який ви знайдете в такому разі, якщо організація не працює, голова самоусунувся, який рядок ви знайдете тоді?
Та я згоден, що ухвала є.
Залишити обласну організацію без голови.
У мене не до вас
Що, що?
Кажу, залишити організацію без голови чи що?
претензії, а до, до цих авторів цієї ухвали.
Е, пане Шмалько, у мене до вас є запитання. Ви хочете, щоб рух обласний працював?
Хочу.
Все?
Можна особисту думку?
Так.
Ну це ж знову, це ж політична доцільність уже починає діяти.
Так, політична, да. Давайте, пане.
А не демократична процедура.
Я рахую, що є бажання у людини працювати, хай він працює.
Ні, тут зараз ми не за людину
Є.
Ми ж не ведемо мову про
говоримо. Ми за
Ну, і ра-
це. Я про те, що як центральний провід все це
процедуру саму. Ми за саму процедуру.
ну, нічого не буває, це
робить без
Ну чому? Це
ж без...
Значить, в такому разі, от допустимо, у вас, я забула, в якому районі ви головуєте?
по статуту центральний провід має право знімати голів обласної організації і призначати без конференції, правильно?
В Солонянському.
Солонянському.
От у вас, допустимо, якась там непорозуміння.
Є, є по статуту. За порушення, наприклад, там статутних норм там якісь є.
Ви відійшли від організації. Або ви є е, на папері, але не працюєте.
Та ну, ну, ну.
Що тоді, що тоді робить обласна організація?
Та все це я
Раз вам нагадує, другий раз вам нагадує, третій раз. А тоді в кінці кінців так само роблю і я в Кривому Розі. Якщо в мене якась організація не працює, і особливо голова районної організації, ми тоді рішенням ради відсторонюємо його. Ну, для того, що так годиться, там вже просто треба ж написати, що людина не працювала, ми її відсторонили. І замість неї призначаємо людину. Не виб-, не вибираємо, а призначаємо ту, яка буде працювати до того дня, поки відбудеться звітна виборча конференція, звітна, звітний, звітні збори осередку районної. От. Так воно робиться.
Можна два слова я скажу?
Да, будь ласка, пане.
Друзі, всім зрозуміло, що відбулося.
Слово має Муха.
Всі все чудово розуміють. Давайте не затягувати ці збори.
Так.
От, іншого у нас випадку нема. От, і рух повинен продовжувати свою роботу. І все.
Ну, все, все, дякую.
Все, все всім зрозуміло.
Все, дякуємо.
Ну, ми довго не збирались, то хочеться й поговорити.
Я думаю, що всі сидячі тут підтримують пана Муху і, і всі пропозиції, тому що треба працювати.
Та ні, ну ви не розумієте, в чому суть. Ви думаєте, що це дрібничка.
А без голови організація не працює. Без голови ми нічого не знаємо, що робиться в Києві. Тому що голова їздить на провід у Київ, він привозить нам нові якісь дані і так далі.
вісімдесята частина В. Центральний провід руху розглядає питання та напрямів діяльності руху.
А інакше справи не. Тому у кого є пропозиція, ну, значить, Київ нам запропонував пана Миколу Хоменку виконувати обов'язки голови до сьогоднішнього дня. У кого є інші пропозиції? Ще раз звертаюся. Є інші пропозиції на голову?
Немає.
Немає.
Давайте до голосування перейдемо.
Е, значить, ставимо е, на го-, є у пана Миколи відвід, чи що там, щоб небажання? Такого ми не бачимо. Ми бачимо навпаки, що пан Микола е, і казав, і в Києві, і нам усім казав, що він хоче працювати, що він буде працювати, що він витягне організацію. Тому давайте зразу і ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб обрати пана Миколу Хоменка головою Дніпропетровської обласної організації? Прошу голосувати, і лічильна комісія рахує.
Так що правильно.
Одноголосно.
Одноголосно. двадцять вісім голосів.
Дякую.
Хто проти, хто утримався.
Немає.
Хто проти? Нема? Ну, раз двадцять вісім за, то проти і утримався немає.
А питання можна?
Дякуємо. Пане Миколо, ми вас вітаємо.
Шановні друзі, <laughs> дякую.
Хто проти? Хто утримався? Немає. Всі.
Немає.
двадцять вісім за. Так, і порядок денний. Так, і е, обрання е, мо- е, молодіжно, голови молодіжного крила руху е, зараз ставиться. Є пропозиція у пана е, Миколи Андрійовича, щоб це був Щербина. Молодий юнак чи чоловік, <laughs> вибачте, не знаю що.
Заради Бога.
Е, І ми думаємо, раз це людина з КУНу, тобто він національну свідомість
Спрямований.
Зорієнтований.
несе, да, зорієнтований на національну, да, свідомий українець.
Свідомий українець.
То ми е, думаємо, його підтримаємо. Так, тому е, е, ви е, хочете працювати у молодіжному крилі?
Так.
Так. І ще ми його обираємо ким?
Е, Так, так.
Головою управи. І головою управи Дніпропетровської обласної організації. Тобто ця людина, Роман, буде працювати кожноденно у Народному русі, звертатися до нього, телефони він свої дасть вам. У кого які питання, до нього. Але спочатку ми його оберемо. Так, хто за дану кандидатуру, е, прошу голосувати.
Або не оберемо. Це голосування за дві посади.
Так, за дві посади. І голова молодіжного крила, і е,
Ну, це як свого часу Артем.
голова управи Дніпропетровської обласної організації.
Що з ним, з Артемом?
Молода людина, він знається і з комп'ютером, і з усім, так що буде працювати.
Проголосували всі.
Да. Хто проти? Хто проти?
Проти немає.
Хто утримався? Теж немає. Дякую.
Дякую.
Так, і... Що?
Ревізійну комісію.
Ага, правильно.
Обов'язково.
Да. Про обрання ревізійної комісії. К Р К. Контрольно-ревізійна комісія. У нас повинен сюди входити, повинна людина входити така, яка, ну, будемо казати так, по-простому, дуже хоче знайти щось, що не так зробив рух. Давайте ми туди Шмалька теж включимо.
Шмалька,
Про що йдеться? Про що йдеться? Куди ви мене
У К Р К.
К Р К, контрольно-ревізійну комісію.
Кращого ми не знайдемо.
Так я з арифметикою не владію.
Нічого.
Ну нічого, він до десяти рахуєте?
Там букви потрібно.
Якщо в рукавицях, то вже ні.
А якщо більше розбуватися?
Так, у кого є ще пропозиції? Треба три людини.
А я пропоную.
Сергій.
Е, У нас є юрист, освіта юридична.
Так.
Теж пропоную от ввести в ревізійну комісію.
Кого?
Торяник.
Корян.
Ні, ви, ви,
І заступника ні.
А, заступник.
ви в начальстві.
А Муху Юрія.
Ні.
Ні, ні.
Муху Юрія можна.
Ну, можете, рядовим членом.
Добре.
О,
Тобто не головою К Р К, а рядовим членом. Добре.
І ще хто хоче.
А хто?
Досвід є великий, тому
Так, і
Там тільки розбіжності член проводу і може бути.
Не повинен
та не, то не важливо.
Не важливо.
Да.
Так, значить, два у нас є, так? Шмалько.
Шмалько, кого ви ще пропонуєте?
Може, Новородовського?
Ну, давайте, Новородовський.
ну, дивіться всіх от і, і
І що?
Новородовський.
запропонуйте.
Е, По кольору очей чи?
Так.
Новородовський.
Досвід то великий.
Я маю, надаю перевагу мініатюрним блондинкам. Тут таких немає.
Вона блондинка.
А стареньким блондинкам.
А ви можете вгадати, хто я?
Так, добре.
Три, три достатньо?
Да, три людини. Читаємо. Шмалько, Муха і Новородовський. Хто за дані кандидатури в К Р К, прошу голосувати. Хто утримався?
Ну,
Е, о, Хто проти? Хто проти? Проти?
Проти.
Хто утримався?
немає.
Нема. Все, дякуємо.
КРК обрали.
Так, а тепер на завершення, якщо нема ні в кого питань, давайте вшануємо пам'ять наших рухівців. Треба було на початку, але я забула. Хвилиною мовчання це пана Гнип'юка Івана, який віддав двадцять три роки народному руху, можливо, навіть і двадцять чотири, бо він з самих перших початків. І е, з, хто мені пригадає прізвище, із Нікополя. Він був редактором газети Нікопольської. Я забула.
І третій Дзюба Валерій Трохимович, Васильківська організація.
І Дзюба Васильківська, хвилиною мовчання. Дякую. Так, і я доручаю пану Миколі, голові Народного руху обласної організації, вручити почесну грамоту, яка повинна була бути ще в минулому році пану Юрію.
Будь ласка, прошу.
Плідної праці народному русі. Дякуємо за працю.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ще комусь, да?
Ну, Чередніченко Мирону немає.
А, це ще його нема.
Так. І Гнатюку, якщо може, якось зможете передати, хоч дружині.
Ну да, стільки передачі.
Для пам'яті. Все, на цьому.
Можна ще одну хвилину?
Так, ще.
В цілому треба проголосувати.
У мене пропозиція.
А який розмір лише?
Зараз іде у нас війна з Росією, так?
М.
Е, У нас, я знаю, в Васильківському районі, в Павлограді два рухівця воюють.
То я пізніше прийшов, дев'яносто дев'ятому тільки прийшов.
Один від правого сектора, правого сектора, ну, молодий хлопець його в армію не брав, він зараз. Інший младший лейтенант Тимочка. Я пропоную, щоб наша делегація обласна, коли поїде в Київ, запропонувати, як інші політичні сили, е, от, нагороджують відзнаками наших рухівців. У нас же є от, медалі, там, от.
Які, які воюють в АТО.
Є ордени, є нагрудні знаки.
Ми повинні поважати своїх хлопців, так? Своїх членів руху.
Це не медалі, це не ордени.
Ну,
Є нагрудні знаки.
Ну, відзнака.
так.
І можна їх ними нагороджувати.
Так.
Справа в тому, що їх вже нагороджують. Можливо, ми про це просто не знаємо.
От я пропоную, щоб обласна організація.
Є, є загиблі е, рухівці, є е, поранені.
А Тимошка, як його звуть?
Січеслав. Це син його.
Е, дуже багато є поранених і є загиблі.
Як його звуть, кажу?
Тому
У нас воюють, я, я вибачаюсь,
Микола. Батька Микола.
Ба- батько
а е, Пічугін Микола Дмитрович,
Микола.
Теодозійович.
може ви знаєте, він за мною приїжджав,
Да.
От,
А це його син.
він нагороджений командуванням АТО.
от, от того я знав,
Він займався,
Він, він так рухів, вони так
музикант.
е, проводив бронетехніку, справляли там, у
рухівці якраз.
Ще б якби вони не були рухівцями.
нас там, в общем, грузять, от вони справляли бронетехніку і проводили
А зараз хлопці молоді наші
Так тими
її до, Дон,
воюють там.
національності теж були.
до, до, до Донбасу, там е, плотина от і так далі. І вони, приїжджав генерал і нагородив їх грамотами командування АТО. От, і воюють ті хлопці в АТО, ось у Маріуполі наші воюють.
вони ж, будучи рухівцями. Так, добре.
Рухівцям, а як же, так, так.